Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео я вам розповім, як українцям, які хворі зараз є в Україні, отримати, наприклад, лікування в Німеччині. Звісно, за статусом біженця. Дуже багато до мене пишуть в приватні повідомлення, в Телеграм або в Інстаграм, що стосується саме лікування в Німеччині. Ви маєте розуміти, що коли ви отримуєте статус біженця, вам одразу надається німецька медицина, повністю вся доступна і безкоштовна. Це може бути як для пенсіонерів, так і для людей працездатного віку або дітей. Якщо ви хворієте і хочете, плануєте в Німеччину свою поїздку для того, щоб пролікуватися, ви маєте розуміти, що у вас все одно має бути якийсь час, який ви маєте витратити на те, щоб зробити документи і отримати страховку. Якщо дуже сильно важка хвороба, то буквально за місяць, а можливо і швидше, все залежить від міграційної служби, в яку ви звертаєтесь, або табору, в яку, ну, табір, якщо ви спочатку приїжджаєте, або міграційну службу, в яку звертаєтесь. Якщо ви їм надаєте дуже багато документів, ну, тобто не дуже багато, а документи, які засвідчують вашу хворобу і те, що потрібно неодмінне лікування, вони пришвидшують процес виготовлення документів. Ну, пришвидшують процес, це так дуже грубо сказано, буквально місяць, це дуже добре буде, якщо ви за місяць отримаєте всі документи і страхування, і зможете йти лікуватися. Що стосується пенсіонерів, то страхування переймає соціальна служба. Що стосується інших, ну, швидше всього, якщо дуже важкі хвороби, то також буде соціальна служба, тому що людина буде непрацездатного віку, але якщо якась хвороба, яка там після вилікування якої ви можете потім йти працювати, ну, по-різному може бути, то можна також йти на центр зайнятості, і центр зайнятості також буде оплачувати, поки ви будете лікуватися. Це також треба розуміти, але коли ви приїжджаєте сюди, то обов'язково оформити місцеву страховку німецьку. Якщо у когось будуть проблеми, ви можете звернутися до мене. У мене є багато знайомих, і ми можемо допомогти вам одразу оформити страховку, але перед тим вам треба буде там або приписатися чи зареєструватися десь в таборі, або в міграційній службі, далі отримати дозвіл на проживання тут, і далі вже ви отримуєте страховку, такий папірець, потім карточку, і можете одразу приступати до лікування, попередньо сконсультуватися, наприклад, з якоюсь лікарнею, або я знаю, що ціленаправленно їдуть в якусь лікарню, де вже буде те лікування. Попередньо ще можна з лікарнею списатися, чи дійсно от таких пацієнтів з такою хворобою приймають саме в тій лікарні. З тої лікарні також взяти документи і показати в міграційній службі, що пацієнт буде лікуватися саме в тій лікарні, і потім за таким саме принципом пришвидшується виготовлення документів. На моїй практиці було Три випадки. Один випадок дуже довго робилися документи, буквально 6 місяців, саме страхування і ця вся реєстрація, тому що не було в людини документів на руках, що вона хвора. Вона просто сюди приїхала, тут перестала ще раз, пройшла платне спочатку обстеження, потім обстеження показало, що дійсно їй треба операція, і після того її стали виготовляти документи, ну і дуже довго це все триває. І інколи майже неможливо пришвидшити, але інколи можна пришвидшити. Я знаю такі варіанти, де люди, наприклад, під міграційною службою просто сидять і просять без різних, коли немає можливості прийняти людей, вони сидять під міграційною службою там майже кожного дня і просять, щоб їм видали документи. І буквально є також приклади, коли людям видають ці документи для того, щоб пришвидшити саме час отримання документів, а потім і лікування. Тому не бійтеся, запасіться терпінням і бажаю вам успіхів. Якщо у вас будуть якісь питання, обов'язково залишайте під цим відео.